Мої вітання в ефірі. Передача про діяльність обранців Волинської громади. У понеділок, 15 липня, розпочала роботу чергова 20-та сесія обласної ради. У порядку денному майже півсотні питань. Традиційно пленарне засідання стартувало із озвучення депутатських запитів та запитань. Перед початком роботи сесії голова обласної ради Володимир Войтович зачитав заяви Надії Григоли, Романа Микитюка та Галини Майко про вступ до депутатської групи «Нова Волинь». Потім обранці взялись формувати порядок денний сесії. За пропозицією головуючого першим вирішили розглянути проект рішення про звернення Волиньради у зв'язку з подіями із нагоди 70-ї річниці Волинської трагедії. Варто зауважити, що напередодні сесії депутати з різних фракцій опрацьовували цей документ. Узгоджений текст звернення озвучив Віталій Собко. Потім взялись до обговорення проекту рішення та голосування пропозицій.
Запропоноване рішення – це є свого роду компромісом між політичними силами, фракціями обласної ради, і ми готові теж підтримати і продовжувати діалог в цьому напрямку.
Вчора рука була протягнута. Чому? Тому що жодна організація на Волині не пікетувала приїзд Коморовського. Правильно? Жодна. Не націоналістична, не там права, ліва і так далі. Ми всі утримались для того, щоб було порозуміння. Це наш крок до поєднання. Тому що, повірте мені, в багатьох людей, і в мене, наприклад, якого родина була виселена, було бажання сказати свою позицію через пікет, через різні речі.
Ми переступили через свої образи, серйозні образи, кревні образи. І дали шанс ще раз і нам найперше, і полякам далі йти важкою дорогою через примирення до порозуміння.
Підтримати звернення в цілому закликали депутати Борис Загрева, Микола Давидюк, Олександр Пирожик, Сергій Слабенко та Ігор Гусь, а також народні депутати України, які взяли участь в обговоренні, Анатолій Вітів та Євген Мельник. Декілька правок у тексті запропонував зробити й голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Усі вони були підтримані більшістю. Між тим, не схваленою залишилась пропозиція депутата Валентини Блінової додати до тексту ще один абзац про те, що в Україні волинська трагедія досі залишається локальною проблемою, тоді коли у Польщі це питання є складовою національного виховання. Результатом обговорення стало майже 100% голосування депутатів «за». Відкоригований на сесії текст звернення за пропозицією депутата Сергія Слабенка буде надіслано центральним органам влади, а також МЗС та Посольству Республіки Польща в Україні.
За 64 рішення прийнято.
Потому Рада приступила до розгляду нової регіональної програми забезпечення захисту інтересів громадян та сприяння створенню належних умов для функціонування судів області. Про свою категоричну незгоду з проектом заявили депутати Валентина Блінова та Богдан Дівнич.
Державний бюджет зобов'язаний все те, що ви хочете зробити, вам профінансувати. Чому обласна рада свого бюджету повинна виділяти кошти на оці речі, які ви пропонуєте? Це абсолютно неправильно. Тому я питання задав, але заодно звертаюсь до депутатів. Я вас прошу, не робіть цього. Ми вже колись вирішували, що там, де зобов'язана робити держава своїми грішми, там нема чого вмішуватись у гроші місцевих бюджетів.
Згідно із державним бюджетом на 2013 рік фінансування саме на судову систему збільшено у 3 рази і становить воно взагалом 286,9 мільйони гривень на заходи з реалізації Кримінального процесуального кодексу України. Йдеться про металеві загороди в судах зі скла чи з органічного скла, обладнання залів технічними засобами і на придбання комп'ютерної техніки для судів, капітальний ремонт та реконструкцію приміщень судів. Тобто на це те, про що ми маємо зараз говорити у програмі і виділяти на що гроші.
У необхідності прийняття такої програми колег переконували депутати Раїса Кучмук, Борис Загрева та Сергій Слабенко. Мовляв, головна мета програми – спростити доступ людей з особливими потребами до приміщень судів.
І як розділити, а де починається суд? В кабінеті судді чи в залі, чи в приміщенні, до якого треба доїхати, по сходинках, до яких треба піднятися і отримати інформацію з того інформаційного стенду людини, яка не має зору. Яким способом вона його буде отримувати? І отут давайте ділити, а де ж то повинні бути київські видатки, а де повинні бути наші видатки. Я жодним чином не стверджую, що все треба перекласти на місцевий бюджет. Та про це і в програмі не ведеться мова. Ведеться лише про часткові заходи, які на сьогоднішній день потребують швидкого і вирішення його.
Чомусь в лікарнях не стоїть питання облаштування чи не облаштування і облаштовується за кошти, які виділені на охорону здоров'я. Коли це будується в інших установах, це будується за ті кошти. То чому ми повинні сьогодні виділити на те, що мали б давно вже бути облаштоване?
Очевидно, аргументи проти були переконливішими. Програма більшістю не схвалена.
Шановні депутати, 39 голосів за. Рішення не прийнято.
Не був підтриманий і проект рішення авторства Сергія Слабенка щодо сприяння населенню області у судовому захисті та організаційному забезпеченні діяльності Господарського суду області. Компромісний вихід із ситуації озвучив голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Треба include зробити, ну, якби в програму включити це ваше питання підрозділом по господарському суду, зберігши всі параметри і всі позиції. І вийти на комплексний документ, який ми все одно будемо вносити.
Узгоджений документ, вочевидь, стане предметом розгляду на одній із наступних чергових сесій Волиньради. Схожа ситуація із обласною програмою щодо запобігання і протидії корупції на 2013-2015 роки. Цей документ вщент розкритикували депутати Володимир Навроцький та Сергій Слабенко. В результаті програму відправили на доопрацювання. Між тим, практично без обговорення Радою затверджено регіональну програму розвитку дорожнього руху та його безпеки на найближчі 3 роки. Погодили депутати і внесення змін до обласного бюджету. Втім, без дискусій не обійшлося. Ряд обранців вкотре нарікали на те, що остаточний варіант внесення змін до головного фінансового документу вони отримують із запізненням.
То нам буквально перед сесією роздають дуже відмінний від того, що був, проект по цьому рішенню. Ви знаєте, навіть якщо тут годину сидіти аналізувати, не слухаючи, що робиться в сесійній залі, то, мабуть, до кінця всього зрозуміти, чим відрізняється проект, який нам розданий наперед до опрацювання, і той, який ми зараз будемо приймати, відрізняється.
Інакше і не може бути. Після засідання комісії з'являються нові матеріали. Дещо видозмінені, є інші цифри, і цього не уникнути. Крім того, я звертаюся до голів комісій. Часто густо ви просите перенести засідання комісії. І це ми йдемо на зустріч, переносимо, та зрештою ви вирішуєте, коли комісія. Тому це в вашій компетенції і не виконавчого апарату. Тому ми цього не уникнемо.
У ході обговорення змін до бюджету депутат Олександр Пирожик порушив питання необхідності виділення коштів на ліквідацію підтоплень окремих територій області.
Зараз є постанова Кабміну, щоб все-таки тим селам, які пострадали від підтоплень, виділяти певні суми. Я за те, щоб іваничівцям виділити ці гроші. Там дійсно це болить і потрібно. Але в нас є ще села. От, зокрема, нещодавно були ми в Любешівському районі разом з народним депутатом України Вітєвим на особистому прийомі громадян. Люди прийшли з колективним зверненням. Там 80% індивідуальних селянських господарств теж пострадали від підтоплень, і їхні посіви знищені. Давайте ми якось вирішувати ці питання так, що якщо ці кошти з'являються, шукати можливість допомогти і іншим селам теж.
В цьому році розпорядженням 472 від 3 липня виділено 20 мільйонів гривень.
Ми відносимо, щоб депутати знали, невибірково пропозиції подають сільські ради, і саме ті території, про які ви говорите, і Любешівщина. Якби Любешівщину 732 садиби не захистили, цього року ми б мали б серйозні проблеми з підтопленням цієї території. Якби ми 35 кілометрів річки Прип'ять не прочистили за 3 роки, ми б серйозні мали проблеми з підтопленням Ратного. Ну сьогодні як такого не було.
Виділенню цих грошей передувала величезна попередня робота із сімома міністерствами і відомствами. Бо гроші просто так, на віру, не видаються. Кожна сума, кожна копійка була розписана пооб'єктно. Є головні напрямки робіт, які будуть виконуватись. Є самодіяльність певна, допускається місцевих рад стосовно першочерговості тих чи інших робіт.
Заслухали волинські обранці звіт про виконання програми підтримки галузі АПК з державного та регіональних бюджетів. Інформував колег заступник голови облдержадміністрації депутат Віталій Карпюк. У своїй доповіді він окреслив і ряд завдань, які є сьогодні у влади.
Тільки з соціальної точки зору для нас основне – це створення робочих місць, забезпечення людьми, щоб вони займалися роботою на сільській території. Завдання, повторюю, це використання кожної сотки землі, європейські технології, на минулому тижні ми їх показали, два семінари, які проводили. Кожен гектар повинен давати віддачі 6-8 тонн зерна, кожна ферма, яка має, повинна давати в рік 6-8 тонн молока від однієї корови. І цього року у нас таки 15 стад буде. У 2010 році надій по області складав Анатолій Петрович 2800 літрів, вже в 2012 4200. Цього року ми ставимо питання 4700, 4800 по області. І такими темпами за 4-5 років, якщо ви нам дасте можливість, ми повинні дійти до 6-8 тисяч по області в цілому.
До обговорення звіту долучилось чимало депутатів, які озвучували свої пропозиції та запитання.
У 2015 році, як ви знаєте, у нас починають діяти правила СОТ, згідно з якими тваринницька продукція, яка буде десь реалізуватися, матиме право вийти на ринок, вона не повинна торкатися, мати дотик до повітря. І в індивідуальних селянських господарствах продукцію тваринництва не врятують ні доїльні апарати, ні холодильні установки.
Ми цим шляхом йдемо, ми думаємо кожен день, як структуризувати цю продукцію і робимо це для того, нашими програмами робимо, ми це робимо. Що стосується м'яса, забій тільки повинен бути на спеціалізованих бойнах. Це також відбувається. Ясно, що в дворах не дозволять для продажу, для себе там ще буде очі закривати, можливо, ветеринарна служба, але те, що стосується для продажу, цього не буде робитися. На минулому тижні мені приємно, в Ковельському районі харківська фірма для себе відкрила нову бойню. От Прекрасно, сучасну, там з усіма обладнаннями. І це все робиться.
Якщо розділити, то в середньому для того селянина, який брав кредит трактор, він отримав чуть-чуть більше як 1 тисячу гривень на погашення того кредиту. Оцініть, чи це розумно і нерозумно. І порівняння: 81 тисяча на техніку, з якої селянин, це вудочка, якою можна ловити рибу. А ми роздаємо рибу, дали 10 мільйонів на доїльні апарати, старі люди постаріють, вони відмовляться взагалі від корів. Ви подивіться по селах, чисельність у людей корів падає, зменшується і так далі. Польща погашувала до 35% на нову техніку для фермера-селянина і інші країни. Я не говорю про те, що нам погашувати, нам зробити безпроцентний кредит, і селяни всі стануть на ноги і будуть щось виробляти.
91 трактор нас взяли. Кожна людина, яка хоче взяти трактор, вона сьогодні може взяти. Ні одна людина, яка взяла кредит під трактор, не нарікає. І не тільки на трактор, на обладнання до трактора, повністю на комплект. 3 роки ми відшкодовуємо на трактор. Через що немає проблем з технікою.
Чи все-таки не варто переглянути програми і піти по шляху тому, по якому ми підемо після того, як станемо членами Євросоюзу? Дотація напряму кожному селянину, не через доїльний апарат чи соски доїльні, а за реалізовану фактичну продукцію.
Мова йде за тих людей, і це вже не агробізнес, це спосіб допомогти людям дати собі раду. Якби, да? Це соціальна інвестиція, да, через працю, але соціальна. Хочете вірте, хочете ні.
Рішення прийнято.
Неабияку суперечку у сесійній залі спричинив проект рішення, розроблений депутатом Сергієм Слабенком, щодо підтримки Волиньрадою прийнятого за основу проекту закону про введення мораторію на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я.
290 депутатів Верховної Ради України, попрацювавши в тому числі на округах, сказали ні такій реформі, такої, якою вона зараз існує. От саме такі ні. Більш того, Комітет Верховної Ради України чітко зазначив в своєму висновку на цей законопроект. Він зазначив наступне. Комітет переконаний у тому, що в процесі реформування системи медичного обслуговування мова повинна йти не про закриття державних та комунальних закладів охорони здоров'я з метою економії бюджетних ресурсів, а про перепрофілювання у разі необхідності їхньої діяльності відповідно до потреб, реальних потреб населення в тих чи інших видах медичних послуг.
Розвиток медицини, якраз її реорганізація неможлива без таких кроків. Якщо у нас треба буде створити перинатальний центр, то це буде супроводжуватись реорганізацією обласної дитячої лікарні, бо в неї треба забрати частину приміщення, і в кінці кінців це треба якісь розподільчі баланси прийняти. Це буде супроводжуватися реорганізацією. Інакше зробити буде неможливо.
Це рішення, якщо воно буде прийнято, в тому числі в державі, що за тим буде стояти? Буде стояти, що підготовка навіть проекту будь-якої найменшої зміни, там, де навіть вона потрібна, буде неможливою. Тому я вважаю, що цей закон, він шкідливий. І ми не повинні, як обласна рада, давати добро, мовно кажучи, на те, щоб цей закон був проголосований.
Якщо ми хочемо саму реформування охорони здоров'я закрити оце переставлянням, підпорядкуванням, зміни підпорядкування того чи іншого закладу, Олександр Миколайович, ви грамотна людина, ви нічого не зміните, допоки не зміниться система фінансування, допоки додатково не буде залучений ресурс страхової медицини.
Президент окреслив 2 роки назад глобальний шлях реформування медицини, і він сказав ключову фразу: 15-й рік спробуємо запровадити страхову медицину. До 15-го року треба працювати і готувати медичні заклади і докторів до страхової медицини. Не до ліжка місця в Нововолинську, ще одного чи 10. Не до ліжка місця в Смідині, а до страхової медицини.
Тут прозвучала теза, що страховій медицині майбутнє. То що таке страхова медицина, власне кажучи? Це коли хворий почне обирати лікарню, яка його буде лікувати. І я передбачаю, що хворі з районів потягнуться до міст, до обласних лікарень. Що це буде означати? Що де-факто районні лікарні одержать менший фінансовий ресурс, і це приведе до їхнього певного занепаду або серйозної реорганізації. Тому страхова медицина – це і є найбільша реорганізація, яку тільки може чекати українська медицина в даній ситуації. І прошу не казати, що це не реформа. Страхова медицина – це суперреформа, яка нас чекає. Це потрясіння медичної галузі.
Я лікар, і я ще не чув від жодної людини, а я дуже часто зустрічаюся з людьми і по професії так, щоб хтось був задоволений тим, що зараз робиться. Чому? Адже є пілотні проекти, це експеримент. Шановні, для чого робиться експеримент? Для того, щоб не робити дурниць по всій Україні. Результатом експерименту буде щось позитивне, щось негативне. Після того мають бути зроблені висновки із позитиву і негативу. Після цього тільки можна розповсюджувати на всю Україну.
Той, хто рухається, у того є і зміни. Якщо ми не будемо рухатися до якихось, як кажуть, кращих таких моментів в житті, змін в медицині не буде. Якщо ми зупинимо ці реформи, які хоч у нас на Волині, ми не є пілотна область по реформуванню, але ми проводимо якісь зміни. Якщо ми не зупинимось, значить, в нас будуть зміни. А якщо ми зупинимо реформи, ми знову залишимось на рівні 70-х років.
Хто не хоче реформувати, він і не буде реформувати. Я, наприклад, не буду підтримувати цей проект, тому що реформа повинна проходити І вона необхідна. Якщо ми зупинимося, значить, це відкине нас на декілька десятків років назад.
Рішення не прийнято.
Загалом упродовж першого пленарного засідання сесії обранці громади розглянули близько десятка питань порядку денного. Голова обласної ради Володимир Войтович оголосив у роботі сесії перерву. Другий пленарний день сесії розпорядженням голови обласної ради Володимира Войтовича було призначено на п'ятницю 19 липня. Нагадаємо, нерозглянутими залишилось майже 4 десятки питань порядку денного. На початку другого пленарного засідання голова обласної ради Володимир Войтович вручив відзнаки Верховної Ради України та привітав депутатів, які відсвяткували свої дні народження. Уже після реєстрації депутатів стало відомо, що для прийняття Радою рішень бракує кворуму. Загалом на сесію прибули близько 30 депутатів із 80.
Я хотів би привернути увагу наших депутатів, наших виборців на те, що депутати повинні в будь-який час на сесії, на пленарні засідання і на засідання комісій прибувати і брати активну участь. Крім того, напевно, що ми нічого не втратимо від того, що пленарне засідання не відбулося сьогодні, тому що найбільш важливі питання вже проголосовані на першому пленарному засіданні. Ті питання, які лишилося розглянути, вони такої ваги не мають.
За словами керівника головного представницького органу краю, наступне пленарне засідання варто призначати уже на вересень, коли закінчиться літня пора відпусток.
Наші депутати, наші суб'єкти подання можуть подавати проекти рішень. Ми їх будемо розміщувати на нашому офіційному сайті Волинської обласної ради. І швидше всього на початку вересня ці проекти будуть розглядатися разом із тими, які вже зареєстровані. Проблем великих немає.
Подані за 20 робочих днів проекти рішень згідно закону про доступ до публічної інформації можуть бути включені для розгляду на другому пленарному засіданні 20-ї чергової сесії у разі прийняття рішення сесії про внесення змін та доповнень до порядку денного. Про нову дату проведення другого пленарного засідання сесії ви дізнаєтесь із офіційного сайту обласної ради. А я прощаюся з вами на все добре і нехай вам щастить.